Доброго ранку. Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять третього року, одинадцята година три хвилини. Сонячна погода, на небі є невелика хмарність, незначна. Вона не заважає сонцю досягати землі, і сонце своїми променями добре пригріває. Нагрівається передня стінка вулика, отак також бокові стінки нагріваються. Ось тут, де сонце не попадає, дивіться, яка цікава ситуація. Вночі був сніг і він не стаяв, тому що прохолодно було вночі декілька градусів морозу, а та стінка вулика, яка на сонці, вона прогрілася і досить тепло. Бджоли відчувають тепло і, незважаючи на те, що температура повітря всього близько двох градусів тепла, виходять на обліт, літають, причому літають досить далеко, метрів на десять відлітають від вулика, розвідують ситуацію і повертаються назад до вуликів. В цьому вулику, який складається з трьох корпусів по десять рамок у кожному, я його не розбирав восени, рамки з медом не забирав, вони зимували без цукру на своєму меді, який зібрали, і досить добре перезимували. Матка вже почала відкладати яйця, бджоли вирощують розплід, але на трьох корпусах їм важкувато підтримувати температуру плюсову, таку, щоб можна було розплід гріти. Тому прийдеться, коли трохи потепліє, лишні корпуси забрати від них і створити їм більш теплі умови. А також треба буде поставити електричні підігрівачі. Бокові такі у мене є, у заставних дошках вони знаходяться, тобто по дванадцять ват обігрівач плоский з кожної сторони від гнізда ставиться, двадцять чотири вати буде. І це дасть можливість добре підігріти вулик. О, помічник прийшов, кіт білобрис. Зараз його бджоли покусають за хвіст.
Ось такі помічники тут живуть. І ці обігрівачі дають можливість бджолам навіть при невеликій силі добре обігрівати вулик, обігрівати розплід, і це дає добрий старт. Але потрібен білковий корм, тобто перга повинна бути у вуликах, і ця перга використовується бджолами для вигодовування своїх личинок. Майже нема вітру, ледь замітний такий невеликий вітерець з півночі дує. Я бачу, як у тих місцях, де сніг підтаяв, бджолки вже збирають воду. Треба буде поставити на повалки у вулик пластикові з отвором внизу діаметром близько двох міліметрів. Півлітрові такі ємкості є прозорі, для того, щоб бджоли, коли холодно буде або коли буде нальотна погода з вітром, щоб вони не вилазили з вуликів, не вилітали у пошуках води, а брали воду з наповалок. Оце дуже важливий такий момент весною, коли бджоли вирощують розплід, запаси меду у них є, запаси перги у них є, а води може не вистачати, і вони змушені для того, щоб готувати корм для личинок, виходити з вуликів і приносити у вулики воду. А може бути холодно, вітер чи мороз, і такі бджоли можуть гинути, причому гинути масово. Це дуже велика проблема весною. У природі також бджоли гинуть весною, їм ніхто на повалки у вулик не поставить з водою, з теплою. Причому воду треба ставити як прісну, так і підсолену. Підсолена вода – це на один літр води з колодязя або снігової, ну краще колодязну воду давати. Треба додати сіль, краще морську сіль, півтори, півтора грами на літр води. І добре перемішати і дати дві наповалки з прісною та підсоленою водою, щоб бджоли не гинули при похолоданнях, тому що для вирощування личинок потрібно готувати корм постійно і вдень, і вночі, а запасів води вулику може бути мало, тому що коли нальотна холодна погода, бджоли не можуть багато принести води. І це збереже вам багато пчіл, бджіл, які не будуть гинути у пошуках води. Всього вам найкращого, бажаю вам здоров'я, Мирного неба над головою. До побачення і до наступних моїх відео.